Виконуємо номер п'ятсот двадцять два із підручника Геометрія сім та номер сорок двадцять дев'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У рівнобедреному трикутнику основа більша за бічну сторону на три сантиметри, але менше від суми бічних сторін на чотири сантиметри. Знайдіть периметр цього трикутника. Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову задачі і виконала малюнок. У нас трикутник А Б С рівнобедрений, А Б дорівнює Б С, А С на, більше за А Б на три сантиметри. Але А С менше за суму А Б і Б С на чотири сантиметри. Потрібно знайти периметр трикутника А Б С. Зрозуміло, для того, щоб знайти периметр трикутника, потрібно знати довжини його сторін. Тому позначимо змінною х А Б бічну сторону. Нехай А Б х сантиметрів. Тоді Б С дорівнює також х сантиметрів. Напишемо трикутник А Б С рівнобедрений. А С на три сантиметри більше буде х додати три сантиметрів. Враховуючи, що А С менше від суми А Б і Б С на чотири сантиметри, складемо рівняння. Враховуючи, що А С менше від суми А Б і Б С на чотири сантиметри, маємо рівняння. І наше рівняння х додати х, а тут додамо чотири. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. два х дорівнює х додати сім. Переносимо зміну х у ліву частину, змінивши знак на протилежний, отримаємо х дорівнює сім. Отже, А Б дорівнює сім сантиметрів, Б С також сім сантиметрів, а А С сім додати три – десять сантиметрів. І тепер знаходимо периметр трикутника А Б С дорівнює сумі довжин його сторін А Б плюс Б С плюс А С. сім додати сім додати десять. Маємо двадцять чотири сантиметри. І записуємо відповідь. Номер п'ятсот двадцять два із підручника «Геометрія сім» та номер сорок крапка двадцять дев'ять із підручника «Математика сім» виконано.